Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про звинувачення, які вже висунула прокуратура міста Вроцлав так званому пану Василю, тобто бачимо, що це не поляк, це або українець, або росіянин, або білорус. Висунули йому обвинувачення в торгівлі людьми, а також в зґвалтуванні. Зараз ми про цю ситуацію більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і підписуйся на мій канал. Отже, звинувачення, викладені в обвинувачувальному акті, стосуються періоду з травня 2022 року по серпень 2022 року. І за даними прокуратури, чоловік спільно з іншими особами завербував двох неповнолітніх дівчат для роботи в наданні сексуальних послуг, а також інших діяннях. Ми про них сьогодні також поговоримо. Далі маємо пряму мову Анни Плачек-Гржелак, речниці окружної прокуратури в місті Вроцлав. Обвинувачений скористався критичним становищем молодих жінок, в яке вони потрапили внаслідок потреби втекти з України під час війни та відсутності фінансових ресурсів, які б дозволили їм жити самостійно в Польщі. І за висновками слідства, оцей самий пан Василь погрожував дівчатам, що повідомить їх родичів про те, що вони надають сексуальні послуги за гроші, а також опублікує їх порнографічні фотографії в мережі. Чоловіка також звинувачують в тому, що він декілька разів ґвалтував цих дівчат, поки вони знаходились в нього в так званому полоні. Обвинувачений в вказаний період також виготовляв фотографії та знімав відео порнографічного змісту за участю малолітніх осіб. І за скоєне чоловікові на даний момент загрожує до 25 років позбавлення волі. Нагадаю, що проблема торгівлі людьми в Польщі та й, в принципі, в Україні, всій Європі, вона є досить гострою. Це проблема, про яку чомусь дуже і дуже мало говорять. Вона, скажімо так, залишилась в тіні, і ми думаємо, що рабовласництво – це в більшості випадків, так, що рабовласництво – це якийсь пережиток минулого, коли там в фільмах ми тільки можемо побачити, що одні люди мають інших людей як власність, так, як рабів, але, на жаль, торгівля людьми, сучасне рабство, воно існує, воно нікуди не ділося і, на жаль, воно процвітає. Це бізнес, на якому окремі особи заробляють величезні, величезні кошти. Я також хочу вам нагадати, що існує так званий Національний інтервенційно-консультаційний центр для жертв торгівлі людьми, і посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Я надіюсь, що немає серед моїх глядачів, серед моїх підписників людей, яким могло би це знадобитися, скажімо так, але якщо, не дай Бог, ви або ваші рідні, близькі, родичі якби попали в таке становище, коли ви попали в рабство, або ви знаєте, що хтось в когось в рабстві знаходиться, ви можете звернутися в цей центр, в них є там і телефон довіри, і так далі, і вам допоможуть, нададуть всю відповідну допомогу і визволять вас з рабства, якщо, звісно, в них це вийде. Я знаю, що цей центр поміг величезній кількості людей. Вони займаються не тільки визволенням людей з такого рабства сучасного, вони також займаються і наданням психологічної допомоги після цих всяких тортур, так, які відбувалися, скажімо так. І тому я знаю, що величезна кількість українців не знає про існування цього центру і не знає, куди звертатися в таких випадках. Тож, будь ласка, друзі, якщо вам потрібно або вашим якимось знайомим потрібно допомога цього центру, звертайтесь до них, переходьте за посиланням в описі. От, і в принципі все. Ну і звісно, якщо хочете, можете поділитися цим відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більша кількість людей, для того, щоб знаходитись в безпеці і, в принципі, щоб всі люди знаходились в безпеці і знали, по-перше, як не потрапити в рабство в 21 столітті. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.